Про головне події в Харкові та області дев'ятнадцятого лютого. Президент України відвідав Харківщину. У телеграмі Володимир Зеленський повідомив, що зустрівся з воїнами, які боронять Куп'янськ. Президент побував у батальйонному командному пункті чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та заслухав доповідь комбрига підполковника Олексія Трубнікова. Окрім інформації про ситуацію на фронті, Трубніков доповів про досвід застосування дронів різних типів і боротьби з ворожими БПЛА за допомогою систем РЕБ. Також Зеленський вручив нагороди захисникам, зокрема орден «Золота зірка» Герою України полковнику Олегу Апостолу, який командує дев'яносто п'ятою окремою десантно-штурмовою бригадою Зе Ес У. Вночі над Харківщиною збили чотири ворожі шахеди. Армія Р Ф намагалася атакувати регіон з Білгородської області, повідомило командування повітряних сил Зе Ес У. За даними поліції, метою БПЛА був Старий Салтів, проте вони не долетіли. По шахедах успішно відпрацювали мобільні вогневі групи Харківщини в Чугуївському районі, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Зокрема, три безпілотники знищили прикордонники загону «Сталевий кордон». Попри успішну зачистку неба від БПЛА, Харківщина все ж зазнала ударів. Керована авіабомба пошкодила будівлі навчальних закладів у Боровій, зокрема дитсадок. А сьогодні зранку під обстріл із артилерії потрапив Вовчанськ. Поранення отримали двоє чоловіків, охоронці місцевого підприємства. Вони в лікарні. До харківського екопарку продовжують повертати життя. Після двох років вимушеної міграції вдома улюбленець дітлахів орангутан Кузя. У прес-службі екопарку відзначили, у тварини справжнє свято, адже немає нічого кращого, ніж бути вдома. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.